Друзі, всім доброго дня. Починаю я свій день сьогодні не як завжди з мийки. Ну, тобто я був на мийці, почистив, почухав, помив, попілісосив машинку після вчорашніх е- цих пригод з копом у Мізякові. До речі, хто не бачив, то посилання буде в підказці. Там е, було знайдено срібну монету, коротше, там ще якихось пару монет совєтського часу, е, кулю, е, полазили по старому такому млину. І, ну, коротше, прикольний такий відос. Там спочатку мішає, дує вітер, у мене мікрофон, я щось затупив, зробити до нього вітрозахист. І там перших десять-п'ятнадцять хвилин е, вітер мішає так конкретно, коротше. Далі, далі вже все нормально. Значить, що хотів сказати, що стояв на мийці, підходить до мене хлопчина, каже, ти ще не взяв замовлення? Я кажу, ні. То каже, виходь, пішли каву пити. <laughs> Коротше, це оказався мій підписник, звати його Рома. І ми з ним, друзі, протріщали десь півтори години. Півтори години. Ви представляєте, що це півтори години? Ми там говорили, і цих півтори години ось так, просто в моменті щезло. Е- Такий підписник простий, таксує теж, е- нормальний хлопчина. Повар підказав мені, як е- можна замаринувати це м'ясо, яке ми будемо, е, друзі, жарити завтра, того що збір у нас вже завершений, завершено. Е, сидів я десь пів першого ночі двадцять шостого числа, е, залетіло мені е, на банку Монобанка двісті шістдесят гривень. Е, Діма е, М В, е, дякую тобі за, за підтримку. Е, було п'ятсот сорок на момент закінчення відео, і він рішив, коротше, ще двісті шістдесят скинути, щоб, виходить, закрити повністю вже цей збір. Е, Діма, ще раз тобі дякую. Ти переміщаєшся в топ-донатори зверху за неділю. Е, і потім уже, коли я був з товаришем на копі, десь пів дванадцятого дня залітає ще сто гривень. Получається, від Юрія Кольцова. Юра, тобі теж велике дякую за підтримку каналу. Ти, на жаль, нікуди не переміщаєшся, того що всі місця у нас <laughs> забиті. Але як би воно не було, малих донатів не буває, друзі. Так що дякую всім за підтримку. Якось, якось так. Значить, що я хотів ще сказати. Збір закрито.
Цих сто гривень, які скинув Юра, е, він написав там, е, що це на шашлик. Тобто ці кошти йдуть на шашлик. Е, Шашлик буде завтра. Я думаю, що десь о другій годині дня м, біля ринку Володимир. Ринок Володимир, там є такий лісок. І зі сторони ринку Володимир лісок, там немає ніяких ні столиків, ні такого місця, щоб е, щось е, типу жарити. Але є через е, цей лісок, тобто з другої сторони. Там побачите, е, такі круглі столики, виходить, і ці круглі столики можна е, один із них е, зайняти. Там я поставлю мангальчик, е, розпалю, і десь о другій годині запуститься е, стрім. Е, Хто не приїде, е, не буде змоги в нього, може зайти на стрім. Е, Ну і типу на, на штативчику, я думаю, буде стояти телефон і знімати оце е, мероприємство. Якщо хтось приїде, то буде файно. Поїмо якогось е, цього стейку. Е, Мені Рома, підписник, е, розказав, як е, робити маринад, того що я хотів готовий купити. Але він сказав, не купляй готовий, е, лучше зроби е, своїми руками. Я щось так зараз п'ятдесят на п'ятдесят думаю, купляти, не купляти, того що маринад е, може в мене не получитися. <laughs> І це буде біда. То, що я купляв, то я знаю сто відсотків, що воно буде, типу, нормально. А якщо десь я затуплю з цим маринадом, то це буде біда, друзі. Да, ось такий момент. Е, значить, е, що я ще можу сказати? Е, прийшли там якісь е, ще, здається, на голову причандала, прича- причандаля оці. Е, треба буде заїхати на Гоголя один забрати. І вчора ми ще заїхали з товаришем, забрали е, селфі-паличку оцю за сорок гривень. Коротше, ця селфі-паличка така, я вам скажу, удобна вещь. Я її сразу доробив, там домотав трошки ізоленти в деяких місцях, бо, ну, коротше, вона крутилася і телефон, е, типу, жорстко не тримався. Зараз все тримається хорошо, жорстко, і сорок дев'ять гривень всього-навсього е, потратив я на це дійствие. Друзі, на вулиці така погода, що це просто капець. Жара просто, я сижу і я не знаю, як я буду сьогодні їздити. Уже на годиннику дванадцять п'ятнадцять, і це якраз пік оцеї жари.
Розпочинаємо ми, напевно, роботу. Все я сказав, що мав. Е, наступний збір, до речі, я ще придумаю, поки тут е, знак питання, буде йти полоска е, донату і полоска двадцять відсотків збору. Е, але я ще поки не придумав, що там буде. Трошки покатаюся, покумекаю та й щось добавлю сюди. Запускаємо ми, друзі, з вами Bolt вісім три вісім або Bolt і Uber. І працюємо. Так, друзі, взяв я був перше замовлення своє, я його не зняв. Це з вулиці Келецької. Ми прибули на вулицю Привокзальну, десь у бік Бучми. У бік Бучмів. І коштувало це замовлення приблизно десь сто п'ятнадцять сто двадцять гривень грязними. І сто гривень вийшло чистими. Я казав, що я буду відраховувати по Uber замовлення, типу чисті кошти двадцять відсотків. Того двадцять гривень йде нам в копілочку. Поки що я не придумав на що, там знак питання, так і хай висить. Значить, а у нас є наступне замовлення з Данила Нечая. Подача чотири і три пише, йолки-палки, а що ж так, що це за бредняк? Я коли його брав, писало два і три. А тут два кілометри ще домалювалося десь. Ну нічого страшного, я думаю. Друзі, через те, що пив каву з підписником і затягнулося це десь на півтори, практично дві години. <laughs> Така наша доля, бачите, от ми е, плачемо, що ми мало заробляємо, що туди-сюди, але ми не, просто не замічаємо того, як ми там зі своїми колегами починаємо пити каву, теревенити про щось, і час летить. Ми думали, що в нас пройшло десять-п'ятнадцять хвилин, а насправді це пролітає часи, е, часи. <laughs> Так, два-три рази попити каву і все, і виходить, і получається, що працював, що не працював. <laughs> Таке було приємно, приємно зустрітися, але через це, бачите, збився мій графік. В дві години мені потрібно бути в Стрижавці, там є деякі справи. Мав попрацювати чотири години, але попрацюю сьогодні дві тільки. Ну, нічого страшного. Е, значить, уже у нас майже час, тобто залишилося ще півтори години. А якщо брати так, щоб я мав бути в дві години, то залишився тільки один час, одна година. Ну, нічого страшного, буде сьогодні такий, типу, як анонс до завтрашньої зустрічі, коротенький. І, друзі, якщо буде дощ, я навіть не знаю, там якісь дуби е, великі є, щоб, е, типу, від дощу сховатися. Але якщо буде прям сильний дощ, то, напевно, будемо відміняти це все мероприємство. Е, Я так дивлюсь по погоді, що може бути все, що завгодно. Ми тільки що їхали по е, Свердлова, по Коріатовичу. Е, був дощ практично град. На Бучмах сухо повністю. Тобто різниця в три кілометри, вже е, погода абсолютно різна. Ну, побачимо. Завтра, я надіюсь, я вийду так само в годин десять і вже десь близько першої години е, я вже буду там на місці, запустю стрім, щоб ви вже бачили, що там іде підготовка, що якщо хтось хоче приїхати, щоб бачили, що є на місці люди. Або нема нікого. Тобто якось так. Забираємо людей, їдемо далі. Виконав я це замовлення, знаходжусь я зараз на Хмельницькому шосе. дев'яносто гривень, це означає, що вісімнадцять гривень нам прямує в копілочку. Дивіться, ще таке, такий момент, відсутня комісія написано на поповнення балансу у додатку вісім три вісім. Тобто в них було чотири відсотки, потім в них було два і п'ять, вони анонсували зниження комісії поповнення, а зараз вони його зовсім виключили. Я не знаю, як так вийшло, що в них зараз нуль, вони, напевно, на себе беруть її чи що. Але, друзі, я вангую, чекайте підвищення тарифів, не тарифів, а комісії самого додатку. Тобто зараз у Вінниці у нас дванадцять відсотків, вони зробили мінус поповнення два і п'ять, але плюсануть сто відсотків комісію самого агрегатора. Тільки один момент є, то що відсотки забираються з кожного замовлення, а ті відсотки забираються тільки із тих коштів, які ви поповняєте. Тобто можете взагалі не поповняти вісім три вісім, а просто катати без, безготівкові замовлення для того, щоб поповнити рахунок. Але я вам кажу, що так воно буде. І ближ-, найближчий час, я думаю. Того, що це у них такі сто відсотків ма-, маркетингові плани. Запускаємо ще Bolt, чекаємо замовлення і ї-, і їдемо далі. Зараз покажу вам, до речі, цей штативчик, який я забрав з Гоголя вчора. Дивіться, ось такий, е, така селфі-палка. Вона тут е, перемотана ізолентою, того що вона ось так рухалась туди-сюди. І телефон. Так, Ляля Ратушна, Мегамол за п'ятдесят п'ять. Це у нас мінімалка, один, один, один і один маршрут за п'ятдесят п'ять. Е, Получається, вона тут рухалась, і телефон був е, такий, ну, типу, не зовсім надійно він там тримався.
Прищепка ця хороша, але телефон ось так от, ти його сюди тільки поставив, і він з'їжджає, з'їжджає, з'їжджає. Тобто за три хвилини він самостійно з'їжджає з цієї полички. І це такий, скажімо, е, ну, жирний мінус цієї селфі-палки. Немає жорсткості. Тобто жорсткість є, але чехол, цей, який у мене на телефоні, він якось з цим поролончиком, який там підстелений, він взаємодіє з ним як дуже якийсь такий слизький матеріал. І вийшло так, що не сильно тримається. Ну, тобто махати можна, але він сам по собі за три хвилини з'їжджає так, що практично потім випадає звідти. Оце я таке замітив. Е, можливо, я щось там е, зроблю друге, щось перероблю. А можливо, прийдеться заказувати якусь другу палку з другим кріпленням, не знаю. Поки що поїздю з цією, а потім буде видно. п'ятдесят п'ять гривень був тариф. З них у нас десять гривень йде в копілочку. Вперше здіймаю лівою рукою, друзі. <laughs> Селфі-палка дає можливість це зробити. Можливо, я навіть і перевчусь на ліву руку. Дивіться, права рука повністю свободна. Тут можна що хочете робити, переключати передачі, всі діла. Е- ракурс, можливо, навіть і кращий. Е, наступне замовлення у нас із е, Порика, десь на якусь вулицю, яку я не міг е, ідентифікувати. Я в голові її, це якась, напевно, або старе місто, або десь якісь Зарванці, або ще кудись. Коротше, сто гривень е, тариф був. Це десь мінімум кілометрів шість звідси. І незнакома мені вулиця. Тобто це або якесь село Пирогова, або якесь, якісь Зарванці, опять же, Якушинці, щось туди, напевно. Уже, друзі, тринадцять двадцять один, мені ще потрібно забрати е, з Гоголя посилку. І я не знаю, як це встигнути. М-м, але треба якось встигнути. Слухайте, ліва рука рулить. Треба привикати, пере-, перевчати себе на ліву руку. Ну що ж, друзі, знаходимося ми на П'ятничанах. Е, значить, замовлення було на сімдесят чотири гривні. Повна вартість була дев'яносто дев'ять, того ми двадцять гривень заносимо в нашу копілочку. На годиннику сорок хвилин другої. Мені ще треба встигнути на Гоголя, забрати цей штативчик, заїхати, е, ще на Київський, там в одне містечко. І, і я вже буду прямувати в Стрижавку. І напевно, що це буде вже без замовлення, того що я не встигну. А може встигну. Щас десять хвилинок мені потрібно на Гоголя, потім десять на Київську. Ні, це я вже в два часа буду. Це я вже в два часа буду, получається, виїжджати тільки. Коротше, замовлення я вже не встигну зробити. Ну, побачимо, якщо десь буде висіти якесь таке замовлення в Стрижавку, десь не в якісь дебрі, там не в Сосонки, не в Славні, а десь саме в Стрижавку, то може я і візьму, якщо не, якщо не довга подача буде. Так що їдемо за нашим тримачем на голову. Можливо, він буде в руці навіть добре триматися і не буде спадати з нього телефон. Якщо не буде спадати телефон, то, можливо, навіть і селфі-палка ця не буде потрібна. Коротше, поки що я адаптуюсь під е, нове знаряддя, <laughs> скажімо так. Друзі, забрав посилку я. Я її не оглядав, нічого. Що її оглядати? Там просте кріплення на голову. Тим паче, в мене немає поки що часу зробити такий обзор, типу, для вас. М- можливо, можливо, завтра я вже її протестую і покажу одразу, як це воно виглядає. <laughs> Виглядає це максимально крінжово, напевно, але, ну, таке. Е, головне, що дві руки буде в мене свободно, при цьому, е, можливо, буде краще, можливо, буде хуже. Це все потрібно буде тестувати. Сьогодні поки що я не зможу протестувати, тому що я вже лечу. Сьогодні ще й волейбол на шість годин, тобто нема часу взагалі. Це зараз прийду. Е, там у мене справ десь на півгодинки в Стрижавці. Потім змонтую відео туди-сюди, і вже на шість годин потрібно буде вирушати. А там уже і теж не буде часу, бо вже буде якби вечір і, і темно. <laughs> Да. По дорозі, я думаю, нічого не прийде в Стрижавку. Вже п'ятдесят дві хвилини. Якщо прийде, то добре, якщо ні, то я поставив радіус п'ятсот метрів. Це сто відсотків нічого не прийде. Треба, напевно, буде поміняти хоча б на два кілометри. Взагалі-то я ставлю п'ять кілометрів, коли вирушаю додому. Але зараз я поставлю два, щоб і ні нашим, і ні вашим. Тобто, щоб якщо їхати за клю-, за людиною, то щоб не далеко.
Щоб це було в рамках того часу, е, на який я домовлявся. Так, добре, їдемо. Друзі, забіг я в секонд-хенд, купив е, ось таку рукавичку за три гривні. Вона потрібна для того, щоб зробити вітрозахист <clears throat> для мікрофона. І вже п'ять хвилин на третю. І дивіться, яке замовлення висить. Мені так кортить його взяти. Ну так кортить. Воно шістдесят шість гривень за чотири. Ще й в бік Стрижавки. Але, друзі, я вже запізнююсь. Ну як запізнююсь? Там взагалі треба до трьох годин встигнути в одне місце, але чим раніше, тим краще. А то я вчора спішив, спішив в одну точку. Е, вона завжди працює до п'яти, а вчора вона працювала до чотирьох. <laughs> Я спішив, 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 приїхав е, пів п'ятого, думав, що не запізнюсь. Відтоді запізнився, так як вона до чотирьох працювала. Так що краще я проігнорую це замовлення і поїду собі. шістдесят гривень погоди не зробить, в принципі. Так, друзі, підведемо підсумки, напевно, зараз одразу. Я ці всі цифри е, виведу на калькулятор і вже перепідключусь. Як ви розумієте, тут немає що считати. нуль гривень по вісім три вісім. сто п'ятдесят чотири гривні було по болту. Одразу віднімаємо п'ятнадцять відсотків від цієї суми, потім сто дев'яносто гривень у нас було чисті кошти по Uber, плюс сімдесят гривень від мого постійного клієнта, з яким я їздив в Вінницю. І мінус вісімдесят гривень на паливо, так як я, в принципі, проїхав десь кілометрів сорок за цей весь час. Получилося триста десять гривень чистими. Працюю я десь з дванадцятої години, ну так то з десятої, але так як підписчик мене зустрів і ми з ним так розговорилися, що просто капець. Цих півтора часа часу ось так промайнуло, і я не можу їх надолужити, на жаль, сьогодні, тому що є багато справ. І триста десять гривень вийшло за дві години, тобто сто п'ятдесят гривень продуктивність в час. Ну, це непогано. Це непогано. Е- маловато, да, питань нема. Мій цей підписник каже, що він працює по дванадцять годин, тобто мінімум трьошку він вивозить касу. дванадцять годин, друзі, це прям, я не знаю, він якийсь ще поки молодий чи як, не знаю. <laughs> дванадцять годин тяжко. Напишіть в коментарях, хто працює саме по дванадцять плюс годин. Це просто рекордсмени. Я колись, коли мені ще не було тридцять, то міг, да, міг і шістнадцять годин відхерачити. При цьому каси були такі там півтори тисячі гривень. <laughs> Зараз це десь, якщо ти херачиш дванадцять годин, це три плюс має бути аж бігом. Можливо, і не три плюс. Напишіть в коментарях. Я вже, е, я ще ні разу так не працював, не знаю, як воно виходить. А зараз, друзі, всім до завтра.